Привіт аграріям з України. Якщо ви мене зараз бачите, то ви знаходитесь на YouTube-каналі «Агро-Ритм». І сьогодні я хотів би підняти специфічну, але в той же час не менш актуальну тему, яка стосуватиметься розроблення, підняття цілини. І в той же час, найголовніше, я хочу познайомити вас з інструментами, які дозволяють цю цілину і взагалі будь-яку землю взяти в користування. Я ніколи не включаю вчителя, професора і так далі, просто ділюся досвідом. Але сьогодні, як мінімум, я зможу вас навчити вперше, як не говорити наступні фрази. Блять, опять провтикав аукціон, де його дивитися, куди йти, для того, щоб не провтикати всю землю або добрати нову і так далі. Тому зараз коротеньке резюме до відео. Я стою на площі, яку ми 2 роки назад виграли на аукціоні. Це була цілина. І от оце величезна кількість ріща ще красномовно говорить про те, що до нашого втручання ця площа не оброблялася. Скажу відверто, що все в порівнянні, але за останні 5-7 років у нас досить багатий досвід розроблення цілини і роботи на аукціонах. Тому залишайтеся на відео, я постараюся досить предметно розкласти, як можна розробити цілину і поділитися висновками. І про те, обов'язково, як можна цю цілину і взагалі будь-яку землю добрати на сьогоднішній день. Підписуйтесь на наш канал, поїхали! І так, от зараз їду біля нашої площі, яка була 2 роки назад розроблена. От бачите, оце ріща, яке ми повигортали з площі. Там уже друга по хронології культурна рослина, відколи ми цим займаємось, пшениця. Вона поки що ще має ряд моментів відносно бур'яну і так далі, але обробляти можна. І от саме зараз хотів би розповісти вам про інструмент на сьогоднішній день, який максимально спростить ваші відносини із землекористуванням. Розумію, що хтось постійно моніторить онлайн стан аукціонів, той, кому ще не під силу онлайн або не може в цьому розібратися, живе в адміністрації ОТГ або селищній раді, коли там, що там, щоб нічого не провтикати. Так от, я вважаю максимально, наскільки актуально і круто спрацювала Українська універсальна біржа і випустила абсолютно безкоштовний, але в той же час максимально корисний телеграм-бот. Також є бот у Вайбер. Тому в чому він заключається? От, наприклад, цікавить вас, давайте наприклад, от тут ще одна ділянка, яка по-свіжому розробляється. От для тих, хто Не знає, що таке розробити цілину, це перший рік працюється. От бачите, наскільки воно поки що жахливо виглядає. От оце рік після розроблення цілини, а от оце вже 3 роки. От тут також багато ріща. І от відносно самого телеграм-боту, наскільки він круто облаштований, дивіться, от уявимо, наприклад, змоделюємо ситуацію, що ви хочете попросту, як і всі, ні для кого не є секретом, що кожен, хто обробляє землю, хоче її добрати. І от, наприклад, ви хочете добрати в Одеській області там 10-20 гектар і не знаєте, де от дивитися аукціони, або просто попросту можете забути, і у вас не вистачає часу. В цих ботах, які працюють на платформі Telegram та Viber, ви легенько можете безкоштовно оформити підписку з критеріями, як тільки щось з'явиться, що може бути для вас корисним, ви одразу Telegram-бот вас про це повідомить. Тобто тільки щось з'являється, що підходить під ваші критерії, і вам уже приходить повідомлення, що, друже, дивись, не провтикай. Також там він наскільки функціонально розвинений і пропрацьований, що ви можете обрати конкретну сільську раду або конкретне підприємство комунальне або некомунальне, яке відносно якого ви хотіли б отримувати моніторинг. І тільки щось зв'язане буде із конкретною установою виставлятися на аукціон, то ви також отримаєте сповіщення. Це максимально круто. Також, якщо говорити про кадастрову карту, і, от, наприклад, от візьмемо цю ділянку, уявимо, що вона не має зараз власника, або власник перспективно може, або орендатор змінитися, тому що там не тільки оренда і продажа. І вас цікавить конкретно ця ділянка, ви знаєте її кадастровий номер, ви можете оформити безкоштовну підписку безпосередньо на цю ділянку, і тільки будь-який рух відносно зміни орендатора або зміни власника і так далі, в залежності від юридичного статусу землі, буде відбуватися, Telegram-бот або Viber-бот одразу вас про це повідомить. Також там можна зараз моніторити відносно купівлі-продажу землі будь-які, в принципі, дії, які вас цікавлять. Тут досить складно розповісти в коротенькому відео про те, як він працює, це потрібно спробувати. Обов'язково, навіть якщо вас це не дуже цікавить, я думаю, що обов'язково вам потрібно перейти туди і просто спробувати, тому що досвід, який ви там отримаєте, тобто відносно функціоналу, відносно тих всіх ситуацій, які він вам дає, то він буде реально корисним. Тому обов'язково переходьте по посиланню, я під відео залишу, і там буде досить корисно. От ще одна ділянка, яка не оброблялася, вона також повинна виставлятися на аукціон, і я вже в телеграм-боті на неї підписаний.
І так от крізь призму ріща, для того, щоб ви не забували, що це земля, яка була 2 роки тому ще непридатна до обробітку і до висіву сільськогосподарських культур, отак поверхнево покажу пшеницю, яка зараз у нас зростає. Скажу відверто, що дана площа, яка має 20 гектар, коли ми тільки дізналися про те, що вона виставляється на аукціон, ми під'їхали її подивитися, то вона була схожа просто на якісь американські гірки, де була представлена, напевне, вся дуже некорисна флора, яка є в Одеській області, і тут от росли от такого роду дерева. Але все ж ми зав'язалися, виграли даний аукціон і почали розробляти. Одразу хочу сказати, що коли ми розробляємо цілину, перше, що потрібно мати, це знайомих спеціально обучених людей із бензопилами. Але скажу відверто, тут нам трохи пощастило, тому що буквально 2 стовбура бензопилами ми валили, а все інше взяв бульдозер. Потім ми це вигортали все діло бульдозером і проводили таку максимально глибоку, наскільки це дозволяла цілина, оранку. Скажу відверто, що часто чую від людей, що от як тільки от перший раз ідеш орати цілину, потрібно навалити добре в кілограм 400 НПК дати і так далі. Скажу відверто, що земля, по-перше, відпочивала, по-друге, якщо ви внесете величезну кількість складних добрив під перший обробіток цілини, то як мінімум ви накормите весь той бур'ян, який тут ріс там останні 5, 10, 20, 30 років, в залежності від того, яка це площа. Тому ми завжди, після того, як ми вигорнули все це діло бульдозером, ми почали оранку. Порвали плуга тут, звісно, об корені або об якесь каміння, тому що ти ж не знаєш, що там на глибині. Ми це робимо старим плугом, у нас є такий спеціальний, потужний. Також після того, як ми провели оранку, це відбувалося в липні, ми чекали 2 місяці для того, щоб повилазив весь бур'ян. І в вересні ще була така досить агресивна температура, ми спрацювали 2 нормами раундапу. І потім чекали вже відповідно весни. Сіяли ми кукурудзу, тому що кукурудза, знаєте, можна і ґрунтовий гербіцид примінити, і надзвичайно потужні страхові гербіциди. Ми спрацювали пропізохлором у нормі 3 літри, потім зайшли стеларом в максимальній нормі, яка це тільки можлива, і, в принципі, плюс-мінус площу почистили. Тому що перший рік, коли після того, як ти почав розробляти поле, ти ніколи не повинен розраховувати на урожай. Але, в принципі, скажу відверто, напевно, за рахунок того, що земля відпочивала, ми в минулому році зібрали тут щось 50 чи 55 центнер кукурузи. Як для Одеської області, то це взагалі нормальний результат. А от уже в цьому році ми під пшеницю Ще де-не-де так от є, прострілюється трохи бур'ян, тому що його вивести одразу так за 2 роки не вийде. Але в цілому зараз я станом пшениці задоволений. Ми вже під неї давали нормальне живлення, 50 кг НПК з посівом, трошки фосфорного добрива, по мерзлоталому і по весні працювали карбамідно-аміачною сумішю, потім були, зрозуміло, гербіциди, фунгіциди і так далі. Зараз маємо таку от пшеницю.